Я Гринь Іван, ученик ліцею номер два третього А класу, бібліотека номер дванадцять в Полтаві. Як навчити дитину грати в шахи? Наступні тренування правитель міста шахів вирішив присвятити атаці на короля. Це найважливіша частина шахової партії, сказав він синам. Жоден із вас не може цим знехтувати. Білий і чорний перейнялися словами батька, однак не подали знаку й о призначеній годині з'явилися перед шахівницею. Біла армія привітала білого короля бойовим вигуком. Чорна армія натомість оточила свого правителя і застерегла від небезпеки, яка може йому загрожувати. Чорний король був рішучий і відважний. Він вирішив будь-що проявити себе на сьогоднішньому тренуванні. Сивобородий попросив синів, а також їхні війська, посісти визначені місця на шахівниці. Останньою фігурою, яка повільно на неї стала, був білопільний слон. Коли і він посів своє місце, то поглянув загрозливо на чорного короля, скерував на нього меч і вигукнув: «Шах!» Шановний королю Сивобородий, чому цей слон скеровує меч на нашого короля? Що означає слово «шах»? Насмілився поцікавитися один із чорних пішаків. Зберігайте спокій, любі пішаки, промовив Сивобородий. Шах – це атака на короля. Вашому королю шах. Отже, він може, може, мусить вийти з цієї ситуації. Має три можливості захисту. По-перше, він може втекти на поле, на якому йому не загрожуватиме жодна фігура суперника. Там він буде в безпеці від нападу ворожого війська. У такій ситуації кажуть про втечу від шаху. Король же, королю вже не загрожуватиме шах, тобто він не буде атакований. Королю, чи, чи ти міг би втекти на поле Е сім? Дякую.